Уже наблизився той останній час, коли Христос прийде своїх забрати. Вогонь любові в серці, щоб не згас, оливу нам потрібно запасати. Нам треба пильнувати кожну мить й черпати сили лиш у Божім Слові, коли Архангел з неба засурмить, щоб ми були завжди напоготові. Той день прийде, як злодій уночі, і говоритимуть про мир, безпеку, спокій, щоб не застав той день зненацька нас тоді, щоб не лишитись нам на цій землі жорстокій. Ми вже не в темряві живем, як ті сліпці. Нас просвітив Господь, відкрив нам очі. Ми маєм мудрість, ми вже не глупці, належим дневі, а не ночі. У цей тривожний і останній час нам бути воїнами треба нині, в броню любові й віри зодягнутись враз й шолом надії мати на спасіння.